Ми зайшли в невеличку кафешку, вже Нікітка дуже сильно хотів їсти. А, і купила йому ось такого круасанчика, коштує два п'ятдесят в Парижі. І також каву ще замовили капучино. Капучино коштувало п'ять євро. Всього ми заплатили чотири п'ятдесят?
чотири п'ятдесят.
Скільки ми заплатили?
сім євро.
сім євро всього за чашечку кави і за круасанчик. Ми тут сидіти не будемо, тому що тут така трошечки проїзна частина, не центральна, але все одно. Тому ми зараз підемо далі, візьмемо все з собою, а, та й підемо. У нас там торба, будемо йти заселятися. Ми, до речі, тільки що з Нікітою зайшли і купили зразу сувеніри. Знайшли гарну сувенірну лавку, не знаю, чого ми її не зняли, але там доволі ну, такі помірні ціни і гарний вибір. Ми накупляли вже там сувенірчиків нормально, тому що в центрі буде там ціни набагато, набагато більше. Тому якщо ми будемо біля того собору Паризької Богоматері, я вам обов'язково зніму цей магазинчик сувенірний і що скільки коштує.